По-перше, дякуємо вам в особі е, компанії «Львівобленерго» за те, що і ремонтні бригади, аварійники, комунальники і всі працівники долучилися до того, аби ми оперативно відновили електропостачання. І, зокрема, ми, як телеканал, маємо можливість мовити в звичних для нас умовах зі звичної студії, а не з укриття. Щодо оперативної інформації, скільки населення Львівської області вже зі світлом і де його ще, на жаль, немає?
Я би почала з іншого боку цю ситуацію оповідати. Зараз ми маємо таку ситуацію, що ми майже всюди відновили електропостачання. Звичайно, є поодинокі випадки, де немає електропостачання, але з завтрашнього дня, навіть не так, сьогоднішнього з дванадцятої години ночі, ми матимемо новий оновлений цілодобовий графік відімкнення електроенергії, де ті три групи, які були, вони залишаються, але електроенергії не буде по чотири години двічі на день. Тобто, на жаль, маємо таку ситуацію і мусимо бути до того готові. Прошу зі всіх з розумінням поставитися до цього, тому що ми маємо різну реакцію людей, дехто дякує, а дехто скаржиться. Ну і це нормально, тому що люди звикли мати електроенергію, і це те благо, яке ми, в принципі, ну, в житті використовуємо і до нього звичні, ну, але бачимо, що сьогодні відбувається, тому прошу з розумінням поставитися до цього.
Питання, як від споживача, хочу поставити, користуючись нагодою. Разом з колегами сьогодні відшуковували адреси у табличках, дивилися, в якій ми черзі, як будуть у нас плановано відмикати електроенергію, щоб бути готовими. І з власних спостережень у цей період, якщо говорити не про ті графіки, які від завтрашньої доби вже будуть діяти, а загалом ось ці планові відімкнення один раз на добу, якщо от бачиш, в такі години має бути твоя оселя без світла, а світло є. Це добре, вочевидь, але інша думка, яка наштовхує, на іншу думку наштовхує, що графіки можуть бути якісь такі, що їм не можна довіряти. Якщо в оселі є світло, коли не мало би бути, це означає, що ми серед тих щасливчиків, в яких не будуть його вимикати, чи що це означає?
Ну, тут можна поділити питання на дві, на, на дві такі частини. Перша частина, коли ми говоримо, раніше було, що графіки не в повному обсязі застосовувались, тобто вимикали не всіх або не на повне, не на всі години. Наразі складно сказати, можете мені дати адресу, я можу по тій адресі, що ви зараз говорите, перевірити додатково, але переважно в цій ситуації ми маємо ті групи, які ви вже, людина знає, орієнтується, що вона в тій групі є, значить по тих групах буде вимикатися. По вашій адресі можу зробити безпосередньо перевірку. Але, е, крім того, сьогодні були, крім погодинних вимкнень, були і аварійні вимкнення. Тому навіть якщо не було, е, ваша група не була, скажімо так, в черзі, е, аварійне вимкнення означало, що ну, вимикали поза, скажімо, поза чергою, скажімо так. Тому ну, з кожним індивідуальним випадком треба розбиратися, можна зателефонувати до нас, до нас на кол-центр, уточнити інформацію, ну або орієнтуватись безпосередньо по вимкненнях.
Пані Галино, під час попереднього масованого ракетного удару по території України, зокрема Львівщини, який був десятого жовтня, керівник обласної військової адміністрації заявляв про те, що якщо ще буде один приліт, то нам доведеться відновлювати критичну інфраструктуру з енергетичну впродовж там восьми місяців, навіть до року. Ми бачимо, що стався ще один приліт, і обленерго, і всі інші служби дуже швидко це все відновили. Так розуміємо, що ми перейшли на деякі резервні лінії, і тут найголовніше питання, чи витримає система довго працювати на резервних лініях, і якщо, не дай Боже, щось станеться, то чи ми маємо резерви, щоб забезпечувати навіть із відімкненнями чотиригодинними мешканців електроенергією?
Ну, це питання не до мене, навіть якби я знала на нього відповідь, мабуть, би <laughs> не давала його в прямому ефірі. Е, ну, ми намагаємося зробити все можливе, щоб відновити електропостачання. Оце основне, що я б хотіла сказати. Будуть, будуть нові, буде нова ситуація, будемо пробувати далі відновлювати. Ворога нам не зламати. Нас не зламати, і це повинні всі знати і розуміти, але з розумінням ставитися до тієї ситуації, яка складається. Так, нам доведеться бути без електропостачання кілька годин на добу, або, може, навіть більше, ніж ми сподіваємося. Але ситуація така складна, і я думаю, що ми витримаємо. Ті, що залишились в Україні, розуміють, що в нас війна і що ми мусимо підлаштовуватися під ті реалії, які є.
А якщо говорити про е, ті удари, які були ось ще в жовтні, десятого жовтня, зокрема, і ті, які відбулись зараз, ми в якихось аспектах були більш готові до них?
Я думаю, що це питання ну, найкраще скерувати. Ну, я, на жаль, не компетентна відповідати на такі питання. Як людина, скажу так, думаю, більше готові були, але детальніше, на жаль, не можу сказати.
Ну і ще на завершення кілька практичних порад. Якщо у в домі є світло, то це не означає, що ним можна користуватися безмежно в сьогоднішніх умовах. Правильно ми розуміємо, що заклики до економії електроенергії, вони залишаються до населення і надалі.
Вони стали ще більш актуальними насправді. Тобто ми зараз так само, як і колись, закликаємо економно використовувати ті чи інші прилади, особливо в ці пікові години, про які вже всі знають, там сьомої, але я ще раз повторюся, з сьомої ранку по одинадцяту, по одинадцяту дня, і так само ввечері з п'ятої вечора по одинадцяту вечора. Так само Важливо, наприклад, коли якісь відбувається вимкнення електроенергії, важливо вимикати прилади з, з розеток, щоб не було перенаванта-, не було перенапруги в мережі і, відповідно, прилади не пошкодилися. Так само ще є такі підручні засоби, які може встановити електрик вдома, це так, так звані відсікачі. Тобто ми мусимо готуватися до того, що електроенергії не буде, і, а якщо вона, тобто, що більш бути готовими до тих всіх ситуацій і економно використовувати електроприлади зараз вдома. То так, ми на цьому наголошуємо ще більше, ніж, скажімо, раніше.
Пані Галино, от, ще одне питання до подяки і від наших глядачів, і від усіх українців. Наштовхувалася у мережі на дописи, де люди пропонують уже донатити і енергетикам також за ту титанічну роботу, яку ви робите, так дуже оперативно повертаєте в оселі світло. Чи вистачає вам робочих рук? І взагалі, наскільки зараз енергетики наші виснажені? Як ви?
Дякую. Та, я бачила ці е, <laughs> заклики донатити енергетикам. Ви знаєте, я б хотіла тут сказати, що енергетики – це такі люди, які готові до різних ситуацій. Ми працюємо цілодобово, наші технічні працівники, в принципі, і в звичайних умовах працюють цілодобово, е, тому що є, це так робота так влаштована. Так? А зараз е, працюємо ще більше, скажімо так. Я б єдине попросила, от ще раз, можливо, я повторюсь, можливо, часто я це кажу, але просто е, от з розумінням віднестись, тому що навіть як ми в себе там на сторінках десь виставляємо про те, що в нас будуть графіки відімкнень, чи там в когось більше не було годин електроенергії, і відразу йде дуже сильна критика, дуже сильний негатив. Е, Наші технічні працівники це читають, їм це, скажімо так, не дуже приємно. Я би попросила не донатити, просто постаратися зрозуміти, що ми робимо все можливе, щоб повернути електроенергію. Якщо, ну, якщо легше стає від того, що в соцмереж, в соцмережах там, скажімо, негативно висловитися в нашу сторону, ну нехай, але якщо можна без цього, то я би попросила без цього, тому що ми дійсно робимо все, не тільки ми, не тільки працівники Львівобленерго і працівники Укренерго, всі енергетики України працюють в надскладних умовах і роблять все можливе. Тут важливо зрозуміти, що не Укренерго, не Львівобленерго, ніхто, не влада не намагається вимкнути комусь електроенергію вдома. На жаль, ми маємо одного ворога, він єдиний, і це треба розуміти, і всю злість вартує направляти туди.
Ну, найкращою пожертвою для енергетиків стане підтримка це раз і економне споживання електроенергії це два. Дякуємо вам за те, що знайшли можливість доєднатися в такий складний період. Галина Петрушка, речниця товариства «Львівобленерго». Слава Україні і хай буде світло.
Героям слава! Щасливо!